У найближчі десятиліття космічні станції зміняться кардинально. МКС, яка вже понад 20 років обертається навколо Землі, поступово відходить у минуле. Її замінять нові приватні та міжнародні проєкти. НАСА спільно з компаніями Blue Origin та Voyager Space планують створити комерційні станції, що стануть хабами для досліджень, туризму та виробництва у невагомості. Китай активно розширює свою орбітальну станцію Тяньгун, яка вже приймає екіпажі та проводить наукові експерименти. А на горизонті ще амбітніші плани. Наприклад, станція Lunar Gateway, яка обертатиметься навколо місяця і стане ключовим етапом у колонізації супутника. І це лише початок. У майбутньому можуть з'явитися обертові станції зі штучною гравітацією, як у фантастичних фільмах, або навіть цілі орбітальні міста. Космос стає ближчим, а майбутнє вже на підльоті.